Вітаю вас! Сьогодні у нас на огляді автомобіль, який приїхав до нас із США. Volkswagen Passat 2016 року з двигуном 1.8 турбовим на бензині та не на ДСГ. Ви на каналі SHTEGERAN, підпишіться, будь ласка, на мій канал та погнали дивитись відос.
People like sheep, move feet, hurt it easy. You don't wanna be fast asleep when they scheming. Better stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me.
Як ви зрозуміли, це американська версія B7 Passat, тобто саме B7, а не B8. Чому? Тому що B8 Passat з'явилися на американському ринку з 2020 року. Дана платформа була взята з B7 європейського Passat, вона була подовжена на 9 см. Висоту даний Passat став на 2 см, приблизно на 2 см вище, та ширина даного кузова також приблизно до 2 см стала ширша. І на американському ринку даний Passat називається просто Passat. Він є дешевший у виробництві, і дана платформа була створена спеціально для китайського ринку, південно-корейського та ринку Північної Америки. Він має декілька неофіційних назв, а саме Passat NMS та Passat USA. Більше зустрічається в країнах СНГ. Passat NMS означає New Midsize Sedan і служить лише для того, щоб відрізнити дану версію від європейця, та не є офіційною частиною назви, а в документах даний Passat просто пишеться Volkswagen Passat. Тому ніяких B8, ніяких B7, просто Passat. Які він має відмінності та особливості порівняно з європейським, давайте розбиратись по черзі. По кузову проблем немає, і щоб даний кузов почав гнити, вам потрібно ще постаратися. Але так як дані Passat, вони всі битки, скоріш за все, та пригнані, звичайно, з США, то потрібно дивитися, щоб ви не взяли потопельника та ремонт, який був виконаний вже в нас або десь там, був виконаний якісно. І тоді проблем не буде. Зовнішній вигляд даного Passat різниця з тим, до якого звикли ми. І так як я сказав, він довший на 9 см. Відповідно, ми маємо за задніми дверима віконечко. В європейських версіях такого немає. Сам кузов він різниця. Різниця оптикою, фарами, задніми габаритами вони є різні, бамперами також вони є різні, решітки вони також є різні, і є решітки по дизайну такі ж самі, як B8. Саме тому, я думаю, є міф, що це саме B8, типа американський Passat, хоча просто схожий, не однаковий, схожий дизайн оцієї решітки. В нашій версії, напомню вам, що це 2016 рік, і в даній версії у нас капот йде ось такими от лініями. В європейського та й американського більш старішого таких ребер немає. Вони є і на більших колесах, вони є з панорамою і дуже багато різних комплектацій, але інших, ніж саме у європейця. Всі відмінності, по суті, вони не суттєві, але якщо ви будете знати, на що звертати увагу, то будете бачити американців постійно. Слабкі місця по кузову. За рахунок того, що двері досить довгі, то з часом вони починають ходити саме по вертикалі. Власник автомобіля може відчувати деякий неприємний шум та вібрації. Як це лікується? Лікується це просто ставиться на вушка замка двері резинова накладочка, яка вирішує всю цю питання. Але слід зауважити, що тоді двері будуть зачинятися більш важче. Але кажуть, що до цього звикаєш. На задніх дверях такої проблеми особо не наблюдається. Габарити. Колісна база даного автомобіля складає 2804 мм, і це на 92 мм довше, ніж у європейця. Мінімальний радіус розвороту даного автомобіля менше 6 метрів. Не знаю, на що вам ця інформація, але раптом буде цікаво. Ширина колії передньої підвіска складає 1577 мм, а задньої 1550. І це на 2 см ширше, якщо ми говоримо за передню, ніж того самого європейця. І це все напряму впливає на відчуття рульошки, на плавність ходу та, в принципі, як ти відчуваєш даний автомобіль на дорозі. Колісна база даного автомобіля навіть довша, ніж у Camry 50. Беручи до уваги новий дизайн салону та збільшені габарити самого автомобіля, можу сказати, що всередині даний Passat відчувається дуже і дуже просторим, новим та сучасним. Звичайно, знову, якщо ми зрівнюємо це з європейцем. І реально на задніх сидіннях дуже і дуже багато місця. TSI. Турбовий бензиновий двигун. Потужність даного двигуна 170 кінських сил, тобі ж 125 кВт вже при 6200 обертів. А крутячий момент складає 250 ньютонів при обертах 4750. Да, тобто це означає, що з полки 4700 до 6200 двигунчик буде розвиватися і розганятися досить плавною і динамічною силою, можна так сказати. Розгін до сотні даного Passat складає приблизно 8,5-8,8 секунди. В принципі, так і як і пише книжка. Це заводські показники. Витрата палива в міському циклі складає 10-11 літрів, за міському, тобто по трасі, складає приблизно 7 літрів, та в середній цикл складає 8,5 літри. В принципі, ми коли катались на даному Passat, ми бачили, що в принципі такий розхід показував бортовий комп'ютер. Ми починали з 8,3, потім був 8,7, тобто плюс-мінус 8,5 можна казати, що він бере. Це двигун третьої генерації, тобто це означає, що масложером він вже не страдає, як його попередники. Слід зауважити, що все було ок, потрібно замінювати оливу приблизно в 7-8 тисяч кілометрів. Слабкі місця двигуна. Це двигун TSI. Це означає, що газ сюди поставити буде досить проблематично, але реально. Я знаю деяких власників, які вже їздять на даних Passatах з ГБО більше 2 років, і проблем в них з двигуном не виникало, ну, як таких, в принципі. Він менш надійний, ніж 2,5 атмосферний, який рахується, в принципі, еталонним і максимально надійним, і на який газ ставиться аж легенько. Він є менш вибагливим до якості пального, ніж цей. Даний двигун є ланцюговим. Потрібно буде слідкувати за регламентом його використання і дивитися на позначки при кожному ТО, щоб не було вам потім проблеми. Але якщо що, то заміна його не також і багато коштує. Розтягується ланцюг від 100 до 150 тисяч в кого як. Також кажуть, що слабким місцем є помпа. Вона може підтікати як в 80 тисяч, так і 140 тисяч кілометрів. Це означає, що при купівлі потрібно звертати увагу на запах антифризу в салоні. Також може бути нагар на клапанах, і його варто чистити десь приблизно в 100 тисяч кілометрів. Ресурс заявлений 250 тисяч кілометрів, тобто до 200 тисяч кілометрів проблем з даними двигунами бути не повинно. Потрібно слідкувати лише за ланцюгом та за помпою. В принципі, все. Слід зазначити, що найпотужніша версія двигуна, який ставився на дані автомобілі, це V6 атмосферний 3,6 літровий двигун на 280 кінських сил. Також ставився 2.0 TDI з DSG, але тільки до 2014 року. Ось можете подивитися табличку з двигунами та основними характеристиками. На ринку США та Китаю вже існує друге покоління даних Passatів NMS, але про них ми поговоримо пізніше. Безпека. Має 6 подушок безпеки. В загальному все добре, але очі кидаються на ось такі нюанси.
Коли даний Passat получає в морду по криші, дуже йдуть великі волни, ви можете це зазначити на даному відео. І після такого удару потрібно дуже дивитися, який саме удар був в морду і чи не постраждала криша після ДТП, тому що її добряче так колихає. Також, коли удар в переднє ліве крило, то виходить так, що подушки спрацьовують, але голова водія летить як будто між даними подушками, та голова вдаряється в панель. Також при тому ж ударі колесо не дуже добре вминається в двері водія. Бажаю вам в такі ситуації не попадати. КПП. КПП у нас на даному автомобілі це Aisin 09G, це японський гідротрансформатор, який має 6 передач. Взагалі він вважається невбиваємою коробкою. Даний автомат ставився на різні автомобілі групи ВАГ, дуже їх багато, ви можете зараз подивитися, я вставлю скрін, скільки автомобіль мають таку коробку. Та також можу сказати, що дана коробка ставилась на автомобілі, крутящий момент яких не перевищує 250 ньютонів. Ресурс цієї коробки в умовах мегаполісу, да, тобто пробки, старт-стоп, старт-стоп, маленькі переїзди, складає приблизно 200 тисяч кілометрів. В принципі, так як і ресурс двигуна. Але в наших реаліях вона ходить набагато довше і, як я вже сказав вище, вважається мега надійною. При цих пробігах часто виникають проблеми з ривками та пробуксом при переключенню передач. Рекомендована заміна оливи в даній коробці складає 20-30 тисяч кілометрів. Також слід сказати, що на американські Passat ніколи не встановлювався повний привід, і навіть версія в 280 кінських сил все одно передньопривідна. Які слабкі місця має дана коробка? Варто зазначити, що при високих скоростях на більш потужніших версіях дана коробка могла перегріватися. Це не означає, що вона перегрівалася у всіх випадках, але такі випадки траплялися. Також є ряд типових проблем, але на них зупинятися в даному відео я не буду. Вони стандартні, як в принципі, і у всіх. А ви, якщо стикалися з якимись проблемами по коробці, також пишіть свої коментарі, будь ласка, ми це обговоримо. Фари на даних тачках також різні, і варто це зазначити, що це середня приблизно комплектація по фарах, вони є ще гірші, і навіть ці фари, власне каже, що досить недостойні. Хотілося би замінити лампочки на ледовські як мінімум. В нових комплектаціях новіших років виробництва там світло чудове. Багажник. Об'єм багажнику складає 450 літрів. Заднє сидіння можна зложити прямо з багажника, там є два рычажка, і вони зложуються в майже рівну полку. Також хочу зазначити, що під фальш-полом є ніша для запаски, звичайно, але вона настільки велика, що, на мою думку, туди може поміститися дві докатки. Підвіска. Передня підвіска Макферсон, задня підвіска просто багато Рычажка. Гальма тут стоять однопоршневі, спереді дискові вентильовані, ззаді просто дискові. Як на мене, автомобіль досить м'який, але зі мною зараз дуже багато людей не погодиться. Як думаєш ти, пиши в коментарях. Слабкі місця передньої підвіски. Скрипить передня підвіска. Власники кажуть, що навіть коли вони замінюють повністю всю передню підвіску, то через тисяч 10 вона починає скрипіти знову. Це конструктивна особливість даних автомобілів, і вирішується вона заміною втулків стабілізаторів на поліуретанові. Тормозні диски починають бити в 20-30 тисяч кілометрів, тобто на половині їхнього ресурсу. Також не надто витривалі шуси. Тобто, якщо ви машину розженете з вище 100 км на годину та пустите газ і почуєте удари в кермо, це означає, що ваші шуси вже приїхали і вам потрібно би їх краще замінити. Також багато хто жаліється на передні амортизатори, що вони типу як жорсткі. Це вирішується заміною даних амортизаторів на газомасляні. Слабкі місця задньої підвіски. Тут набагато менше проблем. Більшість власників жаліються, що коли вони ставлять ГБО, то даний Passat трішки присідає, да, тобто пружини не витримують. Це також вирішується на заміну більш потужних пружин, але особих проблем по задній підвісці немає. Рульове управління. Passat має електропідсилювач керма, тому рулиться він максимально легко, плавно та, як на мене, досить м'яко саме на рулю. Загалом управління досить інформативне і куди б я його не направив, він дійсно їде туди, куди я хочу. Хоча дехто каже, що при швидкостях вище 150 км він досить нестабільний, хоча ми цього сьогодні не відчули. Салон. Салон мені досить сильно подобається в порівнянні з попередніми автомобілями, ну, звичайно, з європейцями. Виглядає прям цікаво. По ергономіці можу зазначити, що важіль перемикання поворотників тут, мені здається, просто на два рівні вище, ніж в європейця, ну, попередніх років, звичайно. Ну, максимально легко і зручно перемикати даний важіль. Але, звичайно, ми говоримо про 2016 рік в порівнянні з 2012-2014 роком. Ну, типу. До речі, годинник на даному Passat зберігся, але трішечки переїхав на верхню частину торпедо. Також слід зазначити, що на американських версіях ручник механічний. Це наслідок саме того здешевлення виробництва. А європейських ви, звичайно, знаєте на кнопочки. Також тут ключик відкидний, а у європейців вже йдуть іммобілайзери з старт-стоп. Хочу сказати, що тут це все також є, але потрібно було Вибирати комплектацію при купівлі. Незручні моменти в салоні. Я таких не знайшов. Мені цей салон, ще раз кажу, досить подобається. Мені подобається даний корзам. Тут, до речі, є три види матеріалу сидінь. Тобто це тряпочка, корзам та кожа. Тобто корзам тут досить такий гарний і ходить також досить багато часу. Це, звичайно, інформація не від мене, а від власників даних автомобілів. Слід зауважити, що дисплеї на деяких видах магнітол можуть відклеюватися, розшаровуватись сама плівка. Це критично, але на функції не впливає. Тобто власники в Україні, які кажуть, що у них така біда сталася, вони кажуть, що через тиждень-два вони звикають і, в принципі, не зважають на ту полоску. Але також на форумах США пишуть, що це є болячка даних автомобілів. Комфорт. Сидіння на даних Passatах досить зручні, але вважається, що на європейських все ж зручніше. Це за рахунок того, що американці просто самі по собі трішки ширші, ніж європейці. Але мені в даних сідушках досить комфортно та зручно.
Також варто сказати, що багато функцій комфорту на даному автомобілі не активовано. Чому це зроблено, я не знаю, але такий нюанс є. Таких як закриття-відкриття люка під час дождю, відкриття-відкриття його з брелка, вікон і тому подібне. Багато, багато функцій залежить від того, який блок комфорту у вас встановлений. Взагалі їх є три. І також слід сказати, що після 2014 року цих функцій набагато більше. І, звичайно, якщо вони не активовані, їх можна активувати досить просто, але, звичайно, і потрібно поїхати до людини, яка має обладнання, щоб просто підключити і поставити галочки там, де їх немає. Якось так.
Фішки даного автомобіля. Включаєш, верніше, задню передачу, щоб дзеркало опускалося вниз на заднє колесо, для того, щоб не поцарапати диск та, в принципі, нікуди не в'їхати. Як це робиться? Заводимо автомобіль, ставимо задній хід і рычажком, який регулює повернення дзеркал, настраюємо так, як вам зручно, щоб дзеркало дивилося вниз. Потім заводимо автомобіль, глушимо, включаємо передню, задню передачу, і дзеркало само буде регулюватися. Далі. Як закрити вікна, коли ви, наприклад, вже вийшли з автомобіля або просто виняли ключ і у вас його немає. Перше, зажимаєте ліву праву кнопочку і тримаєте. Тоді вікна всі починають підніматися. Ну і, звичайно, ви можете зажати на брелку кнопочку, і також віконечка мають закритися всі. Далі, буває проблема, коли ви дергаєте кнопочку багажника і багажник сам не відчиняє, хоча він повинен це робити. Це значить то, що там є пружинка, яку потрібно просто більше натягнути. Там є три положення, можете підлаштувати під себе. Можете знати, можете не знати, в бардачку є дві кнопочки, і одна з них – це блокування багажника, тобто, щоб навіть з Вулиці ви не могли відкрити багажник. Ну, звичайно, кнопочка помилки давлення в шинах. Також, як її скинути, зажимаєте кнопочку і тримаєте її до того моменту, поки воно не запікає. Потім помилка скидається, і ви можете заводити автомобіль, і даної помилки більше не буде. Також кажуть, я це не пробував, але також кажуть, що можна відкалібрувати дану коробку, саме коробку Aisin, яка тут стоїть. Як це робиться? Вмикаємо запалення, зажимаємо педаль газу на 30 секунд, не менше, потім заводите і їдете. І через певний час дана коробка, вона сама відкалібрується. Чому? Тому що це коробка адаптивна, вона так чи інакше адаптується до вашого стилю водіння. Також в даному автомобілі є дистронік, і якщо він у вас просто зіб'ється, як його можна відкалібрувати, це просто зняти клеми з акумулятора на 15 хвилин приблизно, і потім надіти і проїхати, кажуть, приблизно 200-400 км, тоді дистронік має сам відкалібруватися. Підсумок. Загалом проблем з двигунами немає, проблемних двигунів або невдалих також немає. По коробці також можу сказати, що в принципі все добре. Підвіска також досить проста та невибаглива, як для цього класу. Проблеми можуть виникати на фоні того, що дані машини вони йдуть биті з США спочатку, да, тому як тут був виконаний ремонт, ніхто не знає, якщо ти не сам його, звичайно, робив. Такі машини беруться на кожен день, тому пробіги на них також великі. Тому, коли ви будете шукати собі та купляти даний автомобіль, дивіться на пробіг. Загалом, що можу сказати, дешево, надійно, досить комфортно та досить динамічно, як для цього класу. Якось так. Чекаю ваших коментарів під даним відео, що ви думаєте про дані автомобілі, який у вас є досвід використання або експлуатація даних автомобілів. Пишіть під даним відео, ми з вами про це поговоримо. Також ще раз прошу підписатися на мій канал SHTEGERAN, поставити лайк та, можливо, репостнути. Підтримуємо донатами ЗСУ та разом до перемоги.